Роман Дяглев народився у Шостці у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він зростав веселим та допитливим хлопчиком. Початкову освіту отримав у школі номер п'ять, потім навчався у Клишківській школі.
Одним з улюблених предметів під час навчання для Романа була історія. Він активно цікавився історичними процесами, плекав любов до України та рідного краю.
Після закінчення школи Роман вступив до Глухівського агротехнічного коледжу. Згодом отримав вищу освіту за напрямом механізація та електрифікація сільського господарства. Ще під час навчання у коледжі познайомився зі своєю майбутньою дружиною Анною.
Одружилися, коли ще були студентами у дві тисячі першому році. Незабаром у подружжя з'явився син Миколка. Роман сина дуже любив, в усьому підтримував, балував, ні в чому не відмовляв. Коли Микола подорослішав, разом захоплювалися автомобілями, ремонтували власну автівку.
тринадцять років Роман Дяглев присвятив роботі у компанії «Укртелеком». У дві тисячі чотирнадцятому році його мобілізували на захист батьківщини. З цього часу чоловік стояв на охороні та обороні держкордону у Сумській області. Після демобілізації до квітня дві тисячі двадцять другого року працював на підприємстві «Шосткинський елеватор».
Там його трудовий шлях склався від апаратника з оброблення зерна до майстра зміни. У дві тисячі дев'ятнадцятому Роман Дяглев пройшов підготовку резервістів оперативного резерву першої черги Державної прикордонної служби України в Головному центрі підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Ігоря Момота.
З початком повномасштабного вторгнення Роман Дяглев добровольцем став на захист державного кордону. Разом з побратимами на нулі під ворожими обстрілами відбивав російські Д Р Г, збивав шахеди, не пропускав ворога вглиб країни і до рідної Шостки.
Роман Вікторович користувався високим авторитетом серед колег. Був нагороджений нагрудним знаком ветеран війни, учасник бойових дій. Роман любив тварин. У бліндажах на кордоні з ворогом разом з побратимами давав прихисток, лікував та годував собак та котів. Разом з хлопцями у бліндажі жила навіть норка.
У травні Роман мав піти у відпустку. Мріяв порибалити, зустрітися з друзями та знайомими, пригостити гостинцями племінників. Та не судилося. Зранку одинадцятого квітня автомобіль, в якому їхав шосткинець разом з побратимами, наїхав на ворожу протитанкову міну.
Старший солдат Роман Вікторович Дяглев загинув внаслідок травм, спричинених вибухом та уламками.
Разом з ним загинули і побратими. Роману Дяглеву навічно сорок три.
Шосткинська громада віддає данину пам'яті загиблому герою Роману Дяглеву та розділяє біль втрати разом з його рідними і близькими.
Знову клятий ворог приніс велику біду на Шосткинщину. Роман – наш справжній герой. Запам'ятаємо назавжди нашого справжнього, мужнього героя Романа. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Учасники жалобної церемонії, ставши на коліна, вшанували подвиг нашого земляка. Потім попрощалися з ним, поклавши квіти до його труни, і провели до останнього прихистку небесних воїнів – Алеї Слави.